Вітаємо вас у видавництві Старого Лева. І е, питання, яке нас дуже цікавить, що ви зараз читаєте?
Я зараз читаю «Я змішаю вашу кров з вугіллям» пана Михеда Олександра, якщо я не помиляюсь, перепрошую, якщо неправильне ім'я.
Та-та-та.
Дуже класно, мені подобається. І я все одно ще не розумію український схід до кінця, але мені дуже подобається думка про те, що він дуже різний, і це класна, я б сказав би, антологія невеличка, яку потрібно прочитати для того, щоб краще розуміти, що ми не розуміємо.
Та, погоджуюсь, дуже хороша книга. А, окей, а що ви даруєте з книжок, якщо ви любите дарувати книги?
А, є прекрасне видання а, міста Валер'яна Підмогильного, видавництва, це не, а я не пам'ятаю, як видавництво називається. А, насправді я назвав видавництво, вони вирізали. Так і... <laughs> От, у них є чудове подарункове видання, яке вони зробили у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що сімнадцятого року видають. І цього, цей наклад вони зробили без обкладинки твердої, тому що влучила ракета, власне кажучи, в Харкові видавництво. І мені дуже подобається саме місто, тому що зазвичай я дарую в Києві якусь книжку. І мені здається, це книжка, яка дає багато над чим подумати і зрозуміти, що з вами все окей. От.
Угу. Окей, і може розкажете трошки про якусь вашу улюблену книгу з дитинства або пам'ятну книгу з дитинства.
<clears throat> Ну, якщо ми беремо дитинство, звісно, що, я думаю, Гаррі Поттер – це для всіх класика прямо, але якщо ми говоримо про книжку, яка, мабуть, мене формувала, це вже було в шістнадцять років, я вперше прочитав «Сад Гетсиманський» Багряного, і вона дуже сильно на мене вплинула, я перечитав цю книжку в тридцять два.
Мгм.
Тобто я раз в шістнадцять років планую її перечитувати. Вона дуже сильно мене формувала. Я вважаю, що це величезний щоденник і ілюстрація всього того, що з нами століттями коїть незрозуміла країна гній, яка знаходиться поруч. Все повторюється, все дуже циклічно, але те, як зміг це Багряний описати, багато чого варто.
Дякую.
Дякую.